Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Дякую, що зайшли на канал. Ну що, реставрація того складничка, який я показував, завершена на сьогоднішній день. Ось він так виглядає. Ось. Це ламінатна дошка вінілова, що я поміняв тут щічки. Вона виглядала ось так. Бачите, так? Виглядала ось так. Але тут одна щічка була з часом, він старий ніж, з часом була лопнувша. Ось тут з цього боку. Він уже відновлений, реставрований. Цей клиночок, що я міняв, показував відео. Ось, він тут присутній. Ось, зроблений. Ну що, ніж складається, працює, вилочка, маленький ножичок, цей ножичок, що я складав. Ось так ось він виглядає. Бачите, що було і що, який він зараз. Далі в мене буде, я ще один складничок роблю від себе. От. І далі буде, я вже показував, мені дав товариш ось на реставрацію цього ножичка, також старого. От, і на ньому буду міняти ось цей клиночок. Тобто я його буду зачищати, це все знімати, зачищати. Ну, вам вже показувати не буду, ви вже бачили, як я це роблю. Вже покажу його готовим. От, і буду також міняти цей клиночок. Тут також досить цікавий є вилочка. Ось така. Ось. Далі є відкривашечка. Ну, це старе, я це все буду зачищати і вам уже потім покажу. Ось так. Такі давні, початок 80-х, кінець 70-х. Такі були у нас ті часи мультитули, так називаємо.
Так названі. Ну тоді ніхто не говорив мультитул, тоді говорили, що ножичок з багатими, з великими функціями. О. <clears throat> Так що це я вам вже покажу, коли вже буде ніж готовий. І далі в мене є на реставрації також, ну, вже покажу деякі старі речі антикварні. Ось такий мисливський набірчик. Бачите, так? Це досить старий набірчик. Це мені людина, я з нею був домовлявся. Ці речі стояли на аукціоні. Ось, і, ну, я перекупив. Ось. Досить цікаві старі речі. Я також збираю деякі старі речі, їх реставрую і деякі до себе в колекцію. Ось. І до цього стаканчика ще йде таких два маленьких 50-грамових. Ну, я не міряв, так думаю. Ось такі. Я їх буду зачищати, реставрувати. Ну, просто зачищу їх. І зроблю. Дам їм друге життя, скажімо так. Ну, вже покажу вам, коли вони вже будуть готові. Ось такі цікаві речі. Це є такий ось невеличкий комплект. Бачите, так? Я зачищу, підчищу, зашліфую войлоком, зроблю, ну, дам друге життя. Так що ось такі речі ще попереду. І потім другі ножі, і так далі, і тому подібне. Так що на сьогодні таке коротеньке відео хотів вам надати. Хочу ще раз, не ще раз, я раз в деяких своїх роликах запускав. Заходіть на канал, хто має бажання або хто любить природу. Є такий канал «Моє Поділля». Ось, там досить класний чоловік. Один є, він пенсіонер, знімає своє хазяйство, Знімає природу свого мешкання, де він проживає, свого містечка. Досить цікаві в нього ролики, досить цікавий чоловік, досить такий пенсіонер, старається. От, так що заходіть також на його канал. От. Ну, такі на сьогодні таке коротке відео. Так що ставте палець вверх, хто палець вниз. Я впевнений, що за вподобаєчку. Коментуйте своїм підписникам сердечко. Заходьте на канал, хто новий. Підписуйтесь на канал. Буду щиро вдячний. Всім пока-пока. До слідуючого відео. Всім всього найкращого.